Сергій Петрович Побережець. Дата народження 31 серпня 1977 року. Місце народження СМТ Тростянець, Гайсинський район, Вінницька область. Сергій Петрович Побережець навчався у Тростянецькій загальноосвітній школі номер 2.
Учням нашого закладу є з кого брати приклад, адже випускник нашої школи став Героєм України. Він отримав вищу урядову нагороду з рук президента.
У 1996 році вступив до Харківського військового університету, де здобув вищу освіту.
Коли я узнала, що Сергій має поступати у військовий заклад, я, звичайно, його підтримала. Він як чоловік, як хлопець, як батько, як син має захищати свою родину, свою Україну, свою сім'ю.
Після закінчення університету Сергій Побережець розпочав свою кар'єру військовослужбовця в місті Умань. Брав участь в антитерористичній операції АТО та операції Об'єднаних сил ООС на сході України. Нагороди: звання Героя України з врученням ордена Золота зірка 14 жовтня 2022 року за особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України.
Коли дізналася, що син мій став Героєм України, спочатку розплакалася. Радість за сина, гордість за сина, що виховали його гарним, сміливим, чесним.
Національно-патріотичне виховання сьогодні – це вимога часу, виклик часу. І знати про таких героїв повинні всі. Учні нашого закладу мають можливість переглянути відеопрезентацію на класних годинах чи на годинах спілкування про життєвий шлях нашого героя. В інформаційному віснику закладу в нас є зміщений матеріал про життєвий шлях героя, з яким учні закладу можуть ознайомлюватись щоденно. В цьому році відбулася тепла зустріч з героєм і на згадку подарував школі символ 96-ї зенітної ракетної київської бригади.